Культура України XVI століття. Умови розвитку. До них потрібно віднести відсутність власної держави у русичів, а значить і державної підтримки їхньої культури, залежність культури від політики урядів країн, у складі яких перебували різні регіони русичів, активний вплив західноєвропейських процесів, пов'язаний із відродженням та реформацією і гуманістичними ідеалами, культурне зближення різних регіонів, які об'єднували окремі держави, спольщення та окатоличення землі руської, знаті руської, втрати православною церквою релігійного становища у визначенні культурного розвитку Русі, зокрема вплив Берестейської унії, зростання ролі і значення козацтва у захисті культури, зародження національно-релігійних об'єднань міщан, зокрема братств, у Львові виникло перше в 1586 році, а потім у багатьох містах і в Києві в тому числі. І таким чином культура все-таки розвивалася, хоч і було багато різних обставин. І так, одною з найважливіших подій, яка вплинула на культуру Русі, це була Берестейська унія, яку заключили у 1596 році. Причинами цієї унії було розширення впливу католицької церкви та Папи Римського на русичів, об'єднання церкви мало виступити фактором зміцнення держави Речі Посполитої, сподівання руського населення, зокрема князя Острозького, на зрівняння в правах із католиками і посилення позицій православних у Речі Посполитій, надії православних, що унія із католиками захистить від посягань Московської митрополії, надії православних ієрархів, зокрема Гедеона Балабана, Іпатія Потія, на зменшення впливів братств, козацтва на управління церквою, розширення їх прав і можливостей. Тобто було багато причин, і унія відбулася. Основні її умови. Визнання зверхності Папи Римського православними русичами і визнання догмату, що Святий Дух сходить від Бога і від Сина. Збереження православного візантійського обряду, тобто літургії мовою зрозумілою, руською, одруження священників у католиків, вони повинні давати обітницю целібату. І календар. Католики і сьогодні використовують григоріанський, а православні використовують юліанський. Звільнення уніатських священників, як і католиків, від сплати податків і відпрацювання панщиною. Уніатська шляхта могла нарівні із католицькою займати державні пости. Так було оголошено. Ну, якщо говорити про наслідки унії, то треба сказати, що тут історія була сумна. Ну, по-перше, утворилася нова церква уніатська. По-друге, почалась боротьба православних і уніатів, тобто Русь боролася із Руссю. Зрівняння уніатів та католиків не відбулося. Унію прийняли із 8 єпархій Київської православної церкви чи Руської православної церкви Київської митрополії лише 6. Львівська і Перемишльська єпархія ще 100 років були православними, перш ніж приєдналися до Папи Римського. Першим уніатським митрополитом став Михайло Рогоза. Він був київським митрополитом усія Русі. Останні 3 роки після Брестської унії він був уніатським митрополитом. Після нього був Іпатій Потій, ви його повинні знати, чомусь саме його. І далі Йосип Руцький. Його можна не знати. У цьому році дозволили так. Народні депутати – це Михайло Рогоза, який був першим уніатським митрополитом 3 роки. Ну, чомусь він, до речі, скликав Брестську унію, але його чомусь можна не знати. Це Іпатій Потій, якого знать абітурієнти повинні, схилив на бік уніатів значну частину Волинської знаті, заснував перше уніатське братство школи і друкарні, у своїх творах доводив перевагу греко-католицької церкви у питаннях захисту руського населення від польської сваволі. Йосипа Руцького теж можна не знати. Дозволяє цього року програма. Тепер освіта. Ми бачимо, що вже була і початкова, і вища. Серед вищої освіти були єзуїтські, католицькі колегіуми, протестантські, греко-католицькі, тобто уніатські. Но я хочу звернути увагу на слов'яно-греко-латинську школу в Острозі. Я думаю, що тут треба запам'ятати через те, що для знання першого ректора цієї школи винесені на мультипредметний тест. Герасим Смотрицький повинен бути вам відомий. А чим відомий? Тим, що він став першим ректором Острозького колегіуму або Острозької слов'яно-греко-латинської школи, відкритої в 1576 році. Треба сказати, що це був перший православний вищий навчальний заклад у нас у Східній Європі. Далі звернути потрібно на мову, адже письмова мова русичів ще Київської Русі поступово розвивалася, вона почала називатися руською під впливом усного народного мовлення. На її базі виникли спочатку елементи, а потім вся українська мова. І цією мовою народною, розмовною в 1556 році в Пересопниці в монастирі монахи почали писати Євангеліє. Воно перед вами, ви повинні впізнавати це Євангеліє по книжковій мініатюрі, писали 5 років монахи. І сьогодні це, ну, по-перше, це перша фактично книжка, написана розмовною українською мовою, і фактично одна з останніх книжок написана вручну, бо вже в цей час друкували книжки, але ці книжкові мініатюри дуже красиві, вміло зроблені, і сьогодні ця книжка знаходиться у бібліотеці Вернадського, бібліотеці Національної академії наук. На неї кладе свою руку президент України, коли клянеться служить українському народу. Далі ви бачите два портрети людей, котрі дотичні до книгодрукування на нашій території. В 1574 році на гроші Острозького було Іваном Федоровичем надруковано Апостол і буквар. Ну, всі ви, напевне, знаєте, що Святе Писання, Біблія складається з трьох частин: Старий заповіт, Новий заповіт і Діяння апостолів. От Іван Федорович це Діяння апостолів видав окремо, назвав Апостоли. Ну і буквар, книжечка, при допомозі якої діти багатих людей могли вчитися читати і писати. Раніше вчили просто по книжках, показували в Святому Писанні, який звук як позначається, і так вчили читати, писати. А тут уже окремий букварик. І в 1581 році на гроші Острозького Іван Федорович надрукував Біблію всю, тобто Старий заповіт, Новий заповіт і Діяння апостолів. Тут ви бачите сторінку із Львівського апостола 1574 року.
І гравюру. Гравюру ви повинні впізнавати, Євангеліст Лука. Ну чому стали популярні в книгодрукуванні гравюри? Коли вручну писали книжки, то їх прикрашали малюнками, яку прийнято називати книжкова мініатюра. Тепер, коли книжки почали друкувати, тобто технологія відтиску почала використовувати, то і в гравюрі там же технологія відтиску використовується. І популярними в книгодрукуванні стали гравюри. Так, підручники тут не потрібні вам, вже в цьому році їх знати абітурієнтам не потрібно, латиномовну літературу, тобто літературу, яку писали русичі, ті, які окатоличилися, теж не треба, а от полемічна література, дискусійна, їй треба. Це ніде не було, писали книжки, особливо до Берестейської унії, зразу після Берестейської унії обговорювали питання об'єднання католиків і православних. Герасим Смотрицький написав за кілька років до об'єднання книжечку «Ключ від Царства Небесного», і там пояснював, в чому щастя людини, що ключ від Царства Небесного – це мир у душі, а ключ від нього лежить у свідомості людини. Іпатій Потій пояснював, для чого потрібна унія. У Вільно надрукував свою книжечку. І от така дискусія, полеміка між священниками дала цілу групу особливої літератури, якої немає ніде, полемічної, дискусійної літератури. Драми нам не треба в цьому році, літописання в цьому році не буде. Містобудування та архітектура зазнала відчутного впливу європейського відродження, провідне місце в ньому займала світська будівля. Ратуші, всякі палаци, житло міщан. От, в той же час містобудування мало оборонний характер, тому що кримські татари здійснювали набіги, будували фортифікації, замки. У Центральній Русі замки були дерев'яні, у Західній кам'яні. В мультипредметному тесті цього року є Острозький замок в програмі. Особливо раджу запам'ятати круглу вежу, яку ще називають нову. Справа в тому, що оця вежа в різних ракурсах була вже кілька разів на питаннях ЗНО. Так, унікальними зразками Ренесансу став ансамбль будівель у Львові площі Ринок. Верхня фото – це фасад будинку Корнякта. Корняк – це багатий торговець, який жив у Львові, побудував собі будинок на площі Ринок. А оце це будинок Корнякта з середини.
Тут багато різних елементів. Ну, краще ці елементи прикраси видно на Чорній кам'яниці. Це теж будинок якогось торговця на площі Ринок, Ренесанс стиль. От так виглядав Корнякт. Ну, в цьому році Петра Рахновича, художника, абітурієнта можна не знати. В цьому році можна не знати. Монастирі укріплення і фортеці, скульптура теж не згадується, малярство не згадується, гравюра згадується в програмі, я вам вже про неї сказала. Усна народна творчість, декоративно-вжиткове мистецтво, про нього програма в цьому році нічого не каже. Під впливом православної церкви, дякуючи населенню і меценатам, руська культура XVI століття все-таки розвивалась. В умовах наступу католицизму та полячення у населення відбувалися процеси самоорганізації. Прикладом цього є козацтво і братства. Потужних впливів у культурі набували західноєвропейські тенденції, зокрема Ренесанс, я показала, будинок Корнякта, Чорна кам'яниця, бароко покажу пізніше. В програмі цієї теми немає прикладів бароко. На нашій землі потужно розвивалося друкування. В архітектурі побутував оборонний характер. Із того тих дат, які треба знати, 1556 рік почали писати Пересопницьке Євангеліє, в 61-му закінчили. В 1586 році заснували братство у Львові, в 1596 році Берестейська унія. Так, тепер поняття братства треба знати, полемічна література, із персоналій треба знати Івана Федоровича, першого друкаря, і Герасима Смотрицького, першого ректора Острозької академії. Ну, спочатку школи, потім колегії, а потім вже академії. Історично-культурні пам'ятки – це Острозький замок, зокрема, кругла нова вежа, ансамбль площі Ринок, Чорна кам'яниця і будинок Корнякта, мініатюри до Пересопницького Євангелія і гравюра Євангеліст Лука у Львівському виданні Апостола. Оце все, що потрібно знати.